Привіт, народ. От справді кажуть, що нема краю для удосконалення. Зробив плуг вроді гарно оре, все, ну ще треба удосконалити. Колись орав і провернуло в мене на оцих кріпленнях, як сказати, вухах, петлях, вухах, петлях. Бо держимо я тільки на цих двох болтах. Рішив трошки поставити сюди тягу. Бо орав воно чи твердо було, чи що, і воно провернуло. Та що ж таке в мене плуг поліз хрен зна куди. Воно провернуло там, я вже не міточки собі тут ставив для настройок. Ну, щоб другого разу, разу так не було. Зараз я приварю сюди уголок отак із отверстием. І сюди приварю до колеса тягу таку, а між ними поставлю тягу, щоб можна було регулювати і нікуди воно не збивалося. Зараз попробуємо.
Так. Получилась ось така тяга. Ось така тяга приварив. І вона тепер можна буде регулювати. Ну, звісно, треба там відпускати, щоб це покрутити. Немає таврепа в мене. Ну, пойдет і так. Він нужен, раз в п'ятилетку його раз настроїв, і так він і буде. Так, зараз балончиком підкрасимо. Поставимо і попробуємо сьогодні грати.